вісімнадцята година в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Харків та ще п'ять населених пунктів регіону зазнали ворожих ударів протягом минулої доби. Через обстріли одна людина загинула і ще сім постраждали. На світанку ворог шахедами атакував Лозову, бив по енергетичній інфраструктурі. А сьогодні по обіді ворожа молнія принесла на крилі еф пі ві-дрони, які вдарили по Харкову. Далі я передаю слово моїй колезі Світлані Шекері. Вона розкаже про атаку детальніше. Колего, вітаю, слово тобі.
Вітаю, Лілія. Так, сьогодні в день росіяни знову запустили по Харкову молнію, яка несла на своєму крилі ще два еф пі ві-дрони. Це нова тактика росіян. Вони, схоже, випробовують на харків'янах свою нову зброю, нові вбивчі технології і роблять це чи не щодня. Учора такий дрон прилетів в Шевченківський район міста, це фактично центр Харкова. А сьогодні в Слобідському районі вдарили по промисловій забудові, а в Новобаварському районі постраждав ресторан на околиці міста. Там вибиті вікна, на щастя, обійшлося без постраждалих. Детальніше про цю атаку, будь ласка, послухайте пряму мову харківського міського голови.
Це був еф пі ві-дрон, який е, долетів до міста Харкова завдяки тому, що він був на молнії. Зараз е, змінилася тактика росіян, вони використовують молнію в якості е, доставки, е, і е, з молнії е, вже летять еф пі ві-дрони. Е, на жаль, е, стався вибух біля е, ресторану, який розташований е, у Харкові. Так, це не центральна частина міста Харкова, е, але е, стався такий випадок. Що стосується руйнації, то пошкоджено вікна в ресторані, який працював. На щастя, нема таких постраждавших людей, але там перебували люди, бо це вихідні дні.
Найгарячіша точка на мапі, на мапі Харківської області нині Куп'янська громада. Вже сьогодні там, на жаль, є загиблі. Росіяни обстріляли вранці Подоли і вбили п'ятдесятисемирічну жінку. Після обстрілу там ще й спалахнула пожежа. А у Тищенківці через обстріл постраждав шістдесятиоднорічний чоловік. Біля дев'ятої ранку за межами Старовірівки в Шевченківській громаді було влучання чотирьох російських керованих авіабомб. Детальніше про обстановку в Куп'янській громаді послухайте пряму мову.
У нас є суттєві обстріли і по Куп'янській громаді, і по Кіндрашівській, по Курилівській, по Шевченківській громадам. Відповідно, і вчора і Вузловий Куп'янськ, і Ківшарівка були під обстрілами. Там у нас, на жаль, є і поранені, і загиблі. Сьогодні зранку так само під обстрілами були у нас Деякі населені пункти Кіндрашівської, Курилівської, Шевченківської громади. І так само у нас є, на жаль, і загиблі вже зафіксували, і поранені. Тобто бачимо, що в цілому цей напрямок Куп'янський ворог достатньо активно там працює, достатньо активно працює по населеним пунктам, посилює свої обстріли.
На лівому і правому березі Куп'янська нині залишається шістсот п'ятдесят людей, і евакуювати їх звідти дуже важко, небезпечно, практично неможливо. Тож місцева влада закликає жителів тих громад, до яких зараз наближається фронт, завчасно виїжджати, яким би складним рішенням це не було. Це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про наслідки ворожих обстрілів на Харківщині. сімдесят одне бойове зіткнення по всій лінії фронту зафіксували з початку доби. шістнадцять наступів загарбники здійснили на Олександрівському та Костянтинівському напрямках, вісім на Лиманському. На Куп'янському відбулося чотири. Найгарячіше зараз на Покровському відтинку, там ворог провів сімнадцять штурмів. У Генштабі повідомили про ситуацію на підступах до міста Покровськ та безпосередньо в його межах. Там підтвердили присутність російських військ у міській забудові. Противник накопичив у Покровську близько двохсот солдатів. У населеному пункті тривають бої.
Ворожі військові заходять, тобто заходять часто різними тактиками, не тільки малими тактичними групами, але вони використовують те, що цивільне, цивільне населення ще залишилося в Покровську, тому дуже багато військових перевдіваються в цивільні речі і заходять під виглядом цивільним.
Мирноград і Покровськ – це є одна агломерація, і для роботи, для захисту Мирнограда потрібно вберегти Покровськ, а для того, щоб захистити Покровськ, треба вберегти обов'язково Мирноград, тому що це системна оборона.
Сили оборони визволили Кучерів Яр, Сухецьке та Затишок і відкинули противника у Покровському районі. Як повідомляє Діпстейт, захисники потіснили росіян поблизу Никанорівки, Нового Шахового та у Федорівці. У Генштабі зазначають, українські воїни звільнили понад сто вісімдесят п'ять квадратних кілометрів території Покровського району Донеччини та зачистили приблизно двісті сорок чотири квадратні кілометри. Водночас, за даними Діпстейту, ворог просунувся поблизу Новоторецького, Володимирівки та Гатища. Протягом останнього тижня на території Росії зафіксували низку раптових займань електрощитових, релейних шаф та веж зв'язку, що належать до критичної інфраструктури країни. За даними ер бе ка Україна, раптові пожежі на ключових вузлах російської логістики та електроживлення трапилися практично по всій території країни-агресорки. Лише за останній тиждень об'єкти горіли в Москві, Іркутській області, Вологді, Стерлітамаку, Калачинську та інших містах. На оприлюднених відео видно, як представники місцевого руху опору здійснюють підпали інфраструктури за допомогою газу та інших легкозаймистих рідин.
У С Ш А сподіваються на надзвичайно плідну зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Сторони наближаються до моменту, коли лідери зможуть провести справді продуктивну зустріч. Китайський торговий представник Лі Ченган описав переговори як інтенсивні і привітав досягнення прогресу. Він підкреслив, що нинішні турбулентності та повороти в торговельних відносинах – це те, чого обидві країни прагнуть уникнути. Нагадаю, торговельне протистояння між С Ш А та Китаєм загострилося після того, як Трамп запровадив низку нових мит на китайські товари. Пекін у відповідь також схвалив власні обмеження. Вони створюють казку серед війни для дорослих і дітей. Артисти Харківського театру юного глядача працюють попри звуки повітряних тривог і вибухи. Сценарії і реквізит адаптували до маленьких підземних сцен, бо виступати на великій рідній нині не можуть. Будівля пошкоджена уламками ворожих ракет. Цього року театру виповниться сто п'ятдесят років, тож колектив готує аж п'ять прем'єр. Світлана Шакера продовжить.
Вони готують номер до святкового товариського концерту, хоча ще годину тому поруч пролунав вибух. Росіяни вдарили по дитсадку.
Була артистка, яка працювала в нашому театрі, її син, і побула в цій атмосфері, але ми все одно повернулися в театр. Ми розуміємо, що нам треба далі працювати.
І вони працюють.
А хто, а хто буде? Хто буде нести радість життя, позитив, як не актори?
У лютому дві тисячі двадцять другого, на початку Великої війни, в театрі лишилося менше десятка акторів.
Але в нас не було жодного режисера. І ми самі збиралися на дачі. Ми вигадували, які ми можемо брати вистави. І нас от реально було спочатку навіть п'ять чоловік нас було. І отак в нас народилася «Дюймовочка».
Потім артисти почали виступати в метрополітені.
І знайшли безпечні місця. Це бомбосховище, це підвали, це десь на виїзді, де можна було збиратися,
На початок творчої кар'єри Наталії Перепелиці припали найтяжчі часи. Спершу ковід із карантином, за ним війна. Артистка каже, у таких умовах отримала неоціненний досвід. І з Харкова їхати не збирається, хоч і дуже сумує за великою сценою.
Саме завдяки цьому колективу, саме Харківському театру для дітей та юнацтва, його колективу я завдячую, тому що вони мене підтримали, вони мене прийняли, вони багато чому мене навчили. І я з тих людей, яка дуже-дуже звикає до хороших людей, до місця. Я знайшла тут свою кохану людину, я знайшла тут своїх кращих друзів.
Нині будівля театру пошкоджена. Виступати доводиться на орендованих майданчиках, у маленьких підземних залах. Декорації мінімальні, працюють без антракту. Але в камерній обстановці актор дуже близько, тож може звернутися до глядача.
поспілкуватися напряму з героєм цієї казки. От, от ось він, не в телефоні, а ось він.
І він вірить в це, що це справжній герой казки, який надає йому добро, мрію надає. І наш глядач вірить у це, що все буде гарне, буде перемога, буде яскраве сонце, буде яскраве небо.
І якщо раніше театр давав вистави щодня, тепер грають від п'яти до восьми на місяць. Тут навчилися нічого не відкладати на потім, тому планів більше, ніж до війни.
П'ять вистав на, на цей рік у нас заплановано. П'ять. Це дуже багато.
Казки для дітей – то класика, а от у спектаклях для дорослих тепер інші акценти.
Головне, мені здається, для людей це е, поринути е, в ті часи мирні і в обставини життя, коли ми всі були щасливими. І ми шукаємо і такий репертуар, де була надія, де ми е, згадували, що головне е, в житті людини – це любов і сім'я.
Бо театр нині і втіха, і своєрідна психотерапія. А поки репетиція, художній керівник поспішає подивитися, чи вціліли декорації після прильоту по культурному центру, де колектив мав виступати цього тижня. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сотню бузкових кущів висадили активісти у Запоріжжі. Так хочуть захистити від руйнування береги місцевої річки, які після підриву Каховської ГЕС стали швидше осипатися. Хто зібрався на акцію та чому вирішили висаджувати саме бузок, Інна Гогой дізнавалася.
Кілька десятків запоріжців зібралися, щоб провести дозвілля з користю для міста. На узбережжі місцевої річки висаджували бузкові кущі. Серед учасників заходу не лише екоактивісти, а й небайдужі містяни. Кажуть, своїм прикладом прагнуть надихнути інших.
Якщо хочеш когось навчати, то потрібно завжди навчатися самому і бути свідомим громадянином, і показувати приклад, власний приклад молодому поколінню, що можна робити для покращення екології.
Організатори толоки намагаються вберегти тутешню ділянку від подальшого руйнування. Береги річки Суха поступово осипаються. Після підриву Каховської ГЕС водойми на Запоріжжі помітно зміліли, а процеси берегової ерозії прискорилися.
Ми бачимо, що рівень води теж сильно впав. Береги, які раніше були під водою, опинилися на сонці під впливом вітру, під впливом е, сонця, спеки е, відбувається осипання берегів. Це призводить до замулення річки, це призводить до того, що береги стають більш небезпечними.
Висадка кущів – пілотний проєкт з укріплення берегів, зазначають екоактивісти. Бузок для цього обрали не випадково.
Він достатньо стійкий до місцевих кліматичних умов, у нього гарна коренева система. Якщо цей бузок ростиме вздовж берега річки Суха, то його коріння поступово формуватиме укріплення берегів і зможе укріплювати, ну, допомагати тому, щоб береги не осипалися.
Ми бачимо вже зараз наслідки, та, які ми маємо після підриву росіянами Каховської ГЕС. І, власне, ось те, що ми бачимо на березі зараз, ерозія, яка поступово вона з'їдає частину та суші і змінює ландшафт. Власне, дуже важливо запобігати цим процесам.
Загалом висадили близько сотні кущів. Учасники екоакції сподіваються, у майбутньому це місце стане ще й улюбленою фотозоною.
Якщо ми самі робимо для себе важливі речі, то це буде ну, сприяти тому, що ми будемо до цієї території відноситись більш вимогливо, але з іншої сторони і більш охайно. Тому всі ці заходи, я думаю, що вони позитивно згуртовують, плюс формують ну, таку суспільну загальну єдність.
Організатори планують уважно стежити за саджанцями. Якщо бузкові кущі сприятимуть укріпленню узбережжя, то рослини висадять і на інших відтинках прибережної зони. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Це усі новини на цю мить. Наступні о дев'ятнадцятій. А просто зараз у ефірі працюватиме Олександр Просяник.
Дякую, Лілія. Що відбувається на запорізькому відтинку фронту та чи вдасться дотиснути Росію санкціями до припинення вогню? Про це далі. Дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.